Пане Романе, перш за все, вітаю вас з заслуженою перемогою.
Дякую. Дякую.
І кілька запитань. Ну, перше, які враження зараз після перемоги, коли тримаєте Ніку в руках?
Ну, це наша друга Ніка сьогодні. Ось також ми мали в нашому кейсі Growth Mindset перемогу. Враження, ну, загалом HR сам нічого не може зробити, так? Є співпраця з бізнесом, з лідерами компанії, з відділом своїм HR, та? Це така екосистема. Твоя задача цю систему максимально зробити ефективною, продуктивною для людей і про людей. Так? І в нас ця концепція, вона є в нашій візії компанії For People by People. Так, один з чотирьох напрямків. Так? Ми хочемо бути глобальною компанією, ми хочемо надавати там неймовірний сервіс нашим клієнтам, ми хочемо бути експертною компанією, і ми хочемо бути для людей і про людей. От, і мені здається, що це і є якраз ця нагорода, мабуть, та результатом того, як ми прошили цю концепцію, от, які результати ми досягнули як команда, як компанія в тому числі, тому що я можу бути супер HR, якщо моя компанія неефективна або неуспішна, ти навряд чи міг би це отримати. Тому це комбінація всього. От, і ти як лідер є частиною цієї екосистеми, тим таким механізмом, який має показувати, що успіх можемо зробити лише з людьми. Успіх можемо зробити розвиваючи, дбаючи, надихаючи, допомагаючи. От. Тому, мабуть, це є результат цього.
Дякую, дуже влучно сказано. І ще питання. Згідно з опитуваннями Робота.UA, співробітники, кандидати все більшу увагу приділяють волонтерській діяльності компаній, які виходять на ринок праці. На вашу думку, що буде в фокусі соціальної відповідальності для українських компаній у найближчому майбутньому?
Відповідальний бізнес зараз – це той, хто не тільки допомагає ЗСУ, це вже якби must have. Той, хто приближає перемогу. Тобто, який вклад робить в перемогу, які технологічні рішення розробила компанія, адже ми IT-бізнес, який може допомогти виграти цю війну. Та чи як ми допомагаємо ветеранам, які зараз на сьогоднішній день потребують цієї допомоги. Тобто вчора я був у Львові в Unbroken реабілітаційному центрі, і хлопці з інвалідністю, з без кінцівок, та їм бандеромобіль вже не потрібен, так? Тобто їм треба, а їх вже багато. Це не те, що там, окей, війна закінчиться, ми будемо про них дбати. Про ветеранів треба дбати вже зараз, будувати екосистему для них, вертати їх до життя і ментально, от, і фізично. Тому моя думка, ті компанії, які будуть приближати нашу перемогу, компанії, які будуть сфокусовані на роботу з ветеранами, будь-які гуманітарні допомога дітям навколо війни, це напрямки для соціальної відповідальності на наступний рік, на мою думку. От, просто підтримуючи, сказати, ми підтримуємо, там скинули чек, цього вже недостатньо. Це можна було там з перших днів робити. Зараз ти маєш як бізнес сказати, окей, я приближаю перемогу, я піклуюсь про ветеранів, Я фокусуюсь там, не знаю, на дітях, які втратили батьків, та прекрасний є фонд «Діти героїв», які зараз про це дбають, і працюючи з ними, от вони, ми також починаємо з ними там зараз розмову, співпрацю. Тобто оці напрямки, мені здається, є вкрай важливі.
Дякую, візьмемо собі на замітку.
Дякую.
Дякую ще раз, вітаю з перемогою.
Дякую.